Дорогі жіночки, вітаю вас на відкритті салону на селі Мадам де ля Пасе. Ось, будь ласка, спрайс. Стрижка модельна, укладка, видалення другого підборідку. Бриємо вуси чоловікам по 10 гривень, жіночкам по 30. Проходим, проходим, не соромимося. На салоні краси можна непогано заробити. Страшненьких багато. Проходим, проходим, не соромимося. З морди робимо лице, бриєм ноги, як яйце. Щось я не бачу черги. Мабуть, погарячкувала на рахунок села. Хоча, ви знаєте, тут під руками й ногами стільки народних засобів. Ось вчора ішла, посковзнулася і впала портретом лиця в такий народний засіб. Вийшла непогана омолоджуюча маска. Так я набрала піввідра, розфасувала по баночкам і назву таку придумала: Гіменея, ексклюзив. Проходим, проходим, не соромимося. О, мати моя епіляція, ось це мій клієнт. Кицю моя, топай ніжками сюди. Будемо робити тюнінг по повній програмі.
Що воно? Якийсь салон? Написано слова незнайомі. Турбосолярій. Ви що тут? Солярку продаєте? Чи може щось солите?
Ми тебе, кицю моя, так засолимо, де треба підтягнемо, де треба відріжемо. Будеш як модель.
Дояркою була, свинаркою була, моделлю ще не була. Робіть з мене що хочете. Хочу бути як моделя.
Проходим, сідаємо. Ой, та тут роботи не початий край. Почнемо з корекції овала квадрата обличчя. А другий підборідок прибирати будемо?
І третій теж ходити заважає.
А четвертий, як бонус, приберемо безкоштовно, а потім займемося окорочками. Будемо робити епіляцію.
А це не боляче?
Кицю моя, вирвем всі твої волоски.
Звідки?
Та все, що під руку підпаде. А те, що залишиться, покрасим такий колір, що ти й не очікуєш.
Оце недавно я побрила ноги, то виявилося, що вони криві.
О, а яке лице! Зараз будемо накладати гіменею.
А це не страшно?
Та не страшно, розслабся і нюхай.
Ой, я оце боюся таких масок. Приїхала до мене подруга з Німеччини, привезла маску від бородавок. Я намазалась, бородавку як рукою зняло, тільки вуса з тердей почали рости.
Знімаємо масочку. О, персик. Красиво аж страшно. Розвертаємо електричний стілець, будемо брити вуса, а заодно і брови наголо збриємо і покрасимо в такий колір, який ти не очікуєш. Кицю моя, похиляй голову, будемо закінчувати. Ну що, кажуть, краса врятує світ? Що підемо, світ рятувати чи людей лякати? Краса – це страшна сила.
Краса — це страшна сила.